Добрий день, добрий день. Ми вас чекали, ми вас ждали. Заходьте, будь ласка. Ось моя дружина Юлія Вікторовна. Ви знаєте, <clears throat> в серці кожного чоловіка є таке особливе місце, де дійсно <clears throat> особливе місце, де проходить таке кохання, кохання до жінки, зачарованість її красою, відданість, вдячність за її любов, вдячність за підтримку.
Ты меня когда на свидание приглашал?
Ти мене коли на побачення запрошував?
На свидання дружину студенти запросили молодих офіцерів на цей вечір. І там я зустрів дружину. Я так і подивився, що дійсно розумна дівчина, чудова, чудова, чуйна, гарна. Навіть запросив її на танець.
У нас три внучки.
У нас троє онучок. Онуків немає, на жаль. Зараз один син офіцер української армії, пенсіонер, живе в місті Рівне. А другий син теж же пенсіонер, юрист, суддя, воєнний, живе в Росії.
Он любит, когда я ему тут подправлю височек.
Він любить, коли я йому тут підправляю скроні, щоб було акуратно, красиво. Він любить, коли красиво. Він довіряє тільки мені.
Зараз піду подивлюсь в зеркало, як ти там це зробила. Спасибо, дорогенька, спасибо. На чай, на чай.
Да, ставь кружечки.
Так, ага, кружечки так.
На, ставь кружечки.
Все.
Да. Ставь кружечки.
Да. Спасибо.
Салфеточки раскладывай. Я тебе немножко налью, хорошо?
Ага, хорошо, хорошо. Все, все.
Я тобі трохи наллю, добре?
Я тебе сахару положу немножко, да?
Я тобі цукру покладу, добре?
Тебе достаточно?
Тобі достатньо цього?
Еще не
Половинку ще тобі, так? Будь ласка, розмішуй.
Все, достаточно.
Свадебный обед.
Весільний обід. Дивись, який ти молоденький тут.
Какой ты молоденький, все. Всем влюбленным желаю, чтобы были и он, и она честными, внимательными друг к другу.
Всім закоханим бажаю, щоб були й він, і вона чесними, уважними один до одного. Найголовніше у відносинах, щоб можна було знати, що в тебе є надійна опора, щоб були єдині погляди.
Самое главное в отношениях, что можно знать тогда, что у тебя есть надежная опора.
А якщо це буде, тоді буде злагода і мир, і в сім'ї прекрасні стосунки.